Мої вітання в ефірі 12-го підсумковий випуск новин за 21 квітня. Наша команда традиційно підготувала для вас найактуальнішу інформацію про ситуацію на передовій, а також про події в Волині. Нині з вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. Як російський додаток може вкрасти ваші персональні дані? У Луцьку «Тойота» збила пенсіонера, він у лікарні. Волинянин отримав «Золотий хрест» від Залужного. Авіаудар Росії по російському Білгороду. Як вже відомо, ввечері 20 квітня там стався вибух. Впав авіаційний боєприпас із винищувача-бомбардувальника Су-34 повітряно-космічних сил РФ. В результаті пошкоджено 4 квартири і кілька автомобілів, постраждали 3 людини. Зазначу, що спочатку кремлівська пропаганда звинуватила в цьому Україну, проте згодом відповідальність за вибух взяло на себе російське Міноборони. Чому, пояснив радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. За його словами, загарбники прорахували ризики. Адже інформація про те, що удар завдали ЗСУ, деморалізує населення. У тимчасово окупованому Криму зростає напруга через російську мобілізацію. За даними Центру національного спротиву, значно збільшилася кількість осіб, які виїжджають на територію Росії залізничним транспортом. Крім того, у Криму активно продають нерухомість та скасовують бронювання у готелях на літній відпочинок. Росіяни панікують, бо бояться побачити Україну і вмерти. А таких вже понад 185 тисяч від початку повномасштабного вторгнення. Лише за минулу добу наші захисники відправили до пекла 630 російських вояк. Масштабні втрати має російська армія і в техніці. Бійці сил спеціальних операцій знищили новітній російський танк Т-90. Військові виставили протитанкові міни ТМ-62 на одному з напрямків, а танк окупантів успішно на них підірвався. Значні втрати і в особовому складі, і в техніці росіяни мають в Бахмуті. За місто вже більше 9 місяців тривають запеклі бої. Та окупанти не полишають спроб захопити Бахмут, тож відправляють своїх солдат буквально на смерть. На жаль, з кожним днем місто перетворюється на руїни. Бійці нашої 3-ї штурмової бригади опублікували кадри панорами Бахмуту, а точніше його залишків, які ви нині бачите на екрані. Воїн з Волині Віктор Гончарук отримав почесну відзнаку від Залужного. Захисник родом із Дольська Любешівської громади. Ще на початку повномасштабного вторгнення Віктор без вагань пішов знищувати ворога і зараз захищає країну на одному з напрямків бойових дій. Сміливий, рішучий та безстрашний – так характеризують волинянина його односельці. Підтвердженням хоробрості Віктора Гончарука є «Золотий хрест», яким 21 березня 2023 року нагородив захисника головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний.
Збив і кинув помирати. Надвечір 19 квітня у селі Підгір'я Ковельського району місцеві знайшли труп чоловіка. Це був 58-річний житель села. Місцеві, які натрапили на мертвого односельця, викликали поліцію.
За результатами проведеного розтину з'ясувалося, що травми загиблий отримав внаслідок автопригоди. Відомості за цим фактом внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть.
Нині правоохоронці розшукують транспортний засіб та водія, який збив та кинув помирати волинянина. Ще одна аварія із постраждалим трапилася у Луцьку. Ввечері 20 квітня на вулиці Ковельській 58-річний водій «Тойоти» наїхав на 67-річного пішохода. Чоловік переходив дорогу поза пішохідним переходом. Потерпілого із травмами забрали в лікарню. Автомобіль, яким збили лучанина, поки триває слідство, помістили на спецмайданчик. Нарешті покарали винного в смертельній аварії у Струмівці. Нагадаю, ще 2 роки тому, 6 вересня, 22-річний водій «Мерседеса», в якому перебувало двоє неповнолітніх, на швидкості влетів у мікроавтобус, який саме висаджував пасажирів. В аварії загинули дві жінки та травмувалося ще п'ятеро осіб, в тому числі підлітки в «Мерседесі». Не один рік тривали суди, і ось тепер вже 25-річному винуватцю аварії призначили покарання у виді позбавлення волі на 5 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на 3 роки. Обережно зроблено в Росії. У Луцьку використовують підозріле програмне забезпечення. Частина луцьких магазинів встановила собі програму, розроблену швидше усього Україні-агресорі. Програма призначена для обліку покупців і взаємодії з ними. Це так звана система лояльності, яка заохочує клієнтів повертатися до магазину за новими покупками. Звісно, вона фіксує імена, прізвища, електронні адреси і номери телефонів клієнтів. Але от що потім відбувається з цією, по суті, базою даних, зібраною російською програмою, розбирався Дмитро Сопронюк.
Уявіть, ви приходите в супермаркет, купуєте товар, скануєте додаток, і інформація про вас, як мінімум ім'я і номер телефону, потрапляють до рук росіян. Абсолютно можлива ситуація, адже частину систем лояльності, які використовують українські магазини, розроблені в Росії. Такі програми збирають номери телефонів, дати народження, імена та іншу подібну інформацію.
Якщо це додаток, мобільний додаток, то він може збирати будь-що, може збирати геопозицію. І зараз особливо треба дивитися, ну, Хто є розробником того чи іншого додатку.
Саме такий підозрілий додаток з російським слідом помітив Анатолій в одному з магазинів Луцька. Коли купував товар в магазині, продавець настійливо щоразу питав номер телефону та ім'я. Спочатку відвідувач просто відмовлявся, а потім вирішив дізнатися про систему більше.
Я запитав, що це за система лояльності, відповів, що це UDS. І я згадав, що чув від друзів, що UDS – це російська система, розроблена в Росії, діє на території різних країн, в тому числі в Україні.
UDS – це цифрова система лояльності, яка діє за вже стандартним принципом таких програм. Покупець скачує додаток, сканує індивідуальний QR-код в магазинах та отримує за це бонуси. Проте, щоб зареєструватися і почати користуватися додатком, потрібне ваше ім'я, номер телефону або електронна адреса.
І це мене взагалі обурило, бо це зараз є повномасштабна війна Росії проти України, і зараз в Україні мати якусь систему лояльності, яка збирає персональні дані, це взагалі неприпустимо.
Програму UDS використовують різні компанії – від ресторанів до аптек. У Луцьку цією системою користується не менш ніж 13 магазинів, зокрема «Волинські солодощі» та магазин «Вепер» у ЖК «Яровиця». Власник цього магазину у те, що UDS російський, не вірить.
Ось документи, які, скажімо, це копії, які от свідчать, що зареєстрована і в штаті Каліфорнія ця фірма, і в Об'єднаних цих Арабських Еміратах.
Водночас каже, якщо будуть докази того, що UDS дійсно російська система, відмовиться від неї.
Якщо це питання реально встановлення такого додатку тягне за собою певні такі наслідки, які, ну, невигідні нам, українцям, то я вважаю, що треба звертатися не між собою розбиратися, там, Ванька з Петькою там, і на такому рівні, а все-таки підключати тоді напряму служби, які, ну, гарантують там безпеку України.
Ми звернулися до кіберполіції з проханням перевірити UDS. Там повідомили, сказати, чи потрапляють персональні дані українців через цю програму до рук ворога, не можуть. Чи додаток російський, сказати теж не можуть. Ми попросили офіційний коментар на камеру, але тоді в кіберполіції перестали брати слухавку. Нам вдалося знайти того, хто займається встановленням програми UDS у луцьких магазинах. Щоправда, чоловік каже, що він зовсім не представник компанії, а просто спеціаліст із програмного забезпечення.
Надає цю послугу, власник цього застосунку називається Global Intellect Service. Ця компанія зареєстрована в вільній економічній зоні Об'єднаних Арабських Еміратів.
Та хоч компанія має офіційні представництва у сімох країнах, зокрема в Україні, на сайті UDS лише дві мови – російська та англійська. Відповідно, і ціни лише у доларах та рублях.
Я можу вам сказати, це розповсюджена мова, і чи які зв'язки Ну, це вже буде вам коментувати офіційно, ну, компанія. Я не є працівником компанії.
Знаходимо номер юридичної особи ТОВ «ЮДС Україна». Телефонуємо, але абонент зайнятий. Ми добросовісно і наполегливо протягом тижня намагалися зв'язатися з ними, але безрезультатно. Пошуки продовжуємо в інтернеті. На запит Global Intellect Service мережа видає імена двох людей – Олега Цирка і Костянтина Рахманова. Вони – засновники компанії-розробника UDS, обидва з російської нафтової столиці, міста Тюмень. Чи варто після цього сумніватися, що програма UDS пов'язана з Росією? Навряд чи. Тож спеціаліст IT-сфери Анатолій каже, що власникам магазинів варто шукати альтернативні системи.
І я знаю, що багато бізнесу намагається знайти рішення, переїжджає на інші системи. Є багато систем, які пропонують альтернативну функціональність, і це цілком можливо. Але треба приймати ці рішення, треба інвестувати в це свій час, в першу чергу, гроші, для того, щоб позбутись залежності від Росії.
І хоч повномасштабна війна з Росією триває вже другий рік, втрачати пильність не варто, бо допомогти ворогу та віддати персональні дані можна навіть купивши кілограм яблук. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, 12 канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У Луцьку влаштували насичене свято для дітей. Вакцинація від ковіду. Волиняни не спішать колоти бустерну дозу. Мешканці Нововолинська знайшли в дворі гранату. Нововолинськ вирішив відмовитися від готівки в маршрутках. У місті вводять електронний проїзний квиток, а в автобусах вже почали встановлювати валідатори. Перехід, певнять в міськраді, буде відбуватися поетапно. Перших 2 місяці оплатити проїзд пасажири зможуть електронним квитком, банківською карткою, готівкою та через мобільний додаток. Далі тільки безготівковий варіант. Придбати електронний квиток та поповнити його можна буде у 3 терміналах самообслуговування. Пільгові категорії населення отримають персоніфіковані картки безкоштовно. Для школярів картки платні, але з пільговим тарифом 7 гривень. Мешканці Нововолинська знайшли в дворі гранату. Трапилося це сьогодні, 21 квітня. Місцеві звернулися до муніципальної варти, ті ж викликали працівників ДСНС та поліції. Зараз вони усі разом з'ясовують походження тієї гранати. Бойова вона чи муляж. Доленосне для УПЦ МП рішення прийняли сьогодні у Володимирі. Міська рада розірвала договори оренди земельних ділянок із Володимир-Волинською єпархією УПЦ МП, Успенським собором та Миколаївською церквою. Таке рішення одноголосно підтримали 23 депутати. Нагадаю, що подібне рішення цього тижня прийняли в Нововолинській громаді. Депутати припинили право постійного користування земельними ділянками Свято-Вознесенському храму, Свято-Успенському чоловічому монастирю в Низкачах та церкві святого Великомученика і Цілителя Пантелеймона.
COVID-19 нікуди не зник. На Волині щотижнево фіксують близько 500 випадків захворюваності на коронавірусну інфекцію. Повідомили сьогодні в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. В умовах повномасштабної війни кількість людей, які вчасно вакцинуються, значно знизилася. Від початку пандемії на Волині за офіційною статистикою від коронавірусу померло 2540 людей. Повний курс вакцинації пройшли 343 тисячі осіб. Йдеться про тих, хто отримав дві перші дози вакцини. Втім, тепер медики кажуть, що цей захист з часом слабшає і треба робити бустерне щеплення.
Ми рекомендуємо якнайшвидше отримати базовий курс вакцинації від COVID-19, щоб уникнути таких ризиків, і також отримати бустерну дозу. Чому це необхідно? Це необхідно для того, щоб не захворіти самому, а також не бути джерелом інфекції для інших. Бустерну дозу варто зробити через 5 місяців після завершення базового курсу вакцинації. Другу бустерну дозу рекомендують отримувати через 4 місяці після першої дози. В області першу дозу отримали, бустерну дозу отримали близько 60 тисяч осіб, це до 18% наших волинян, і другу бустерну дозу отримали дещо більше 4 тисяч.
Медики наголошують також на важливості щеплень від таких захворювань, як кір, туберкульоз, поліомієліт, гепатит Д, правець та кашлюк.
В поточному році також зареєстровано 2 спалахи кору. Це в наших сусідніх областях, це Рівненська і Тернопільська області. І, на жаль, у нас в області також зареєстровано один випадок кору у підлітка 16 років, що може свідчити про початок епідемічного процесу. Кір – це дуже небезпечне захворювання, може привести до складних, до ускладнень серйозних і дуже висококонтагіозний. 90% контактних осіб захворіє, якщо вони не щеплені. Окрім того, ліків від захворювання на кір не існує.
Веснянки, квести, великодні майстер-класи та благодійна акція. На площі Героїв Майдану у Луцьку влаштували великодню оказію. Це свято організовано з нагоди Великодня, аби повернути малече дитинство, яким воно було ще раніше, до 24 лютого 2022 року. Про те, що відбувалося на дійстві у сюжеті.
Луцьк, площа Героїв Майдану. Сьогодні тут зібралася неймовірна кількість дітей, адже для них влаштували насичене свято. Свято для дітей влаштували з нагоди Великодня. Традиційно це перші теплі в році дні. В таку погоду юним лучанам не сидиться, а тут є чим зайнятися.
Ми складаємо.
Пісні, квести, великодні майстер-класи і конкурси. Усі розваги для того, аби повернути дітям дитинство, яке забрала повномасштабна війна в Україні. Адже таким безтурботним, яким воно було до 24 лютого 2022-го, для багатьох дітей воно вже не буде ніколи.
Запросили ми також дітей, які батьки захищають кордони нашої держави. Також у нас працює центр взаємопідтримки для внутрішньопереміщених осіб. І саме люди, які приїхали до нас, рятуючись від війни, і особливо дітки, вони знають, що будуть проходити тут різноманітні заходи.
На свято Великодня дитячі колективи збирали стародавні українські веснянки та гаївки, виконують також улюблені українські пісні. Репертуар величезний, як і кількість діток, що долучилися до заходу.
Подарую посмішку я тобі.
Поруч із сценою, де співають та танцюють, локації з розвагами. Ось школяр Тимофій розповідає, як грати у шашки.
Ось, наприклад, отак. От Данило поставить отак, отак і отак. І я забираю, я вже дві забрав.
А тут грають в найрізноманітніші ігри.
Давай розкажемо, що це в нас за гра з тобою?
Ми граємо в ігру.
Про динозаврів.
Батьки малечі кажуть, свято дітям безсумнівно потрібне.
Ми живемо зараз дуже непростий час, і наші діти дуже обмежені зараз. І саме такі заходи їх гуртують, щось показують і щось нового навчають.
Ба більше, коли є можливість таке свято організувати.
На нашій території, де немає цих багато тривог, багато дітей переїхало до нас, щоб підтримати їх.
Підтримують тут не тільки дітей, а й наших захисників.
Я дякую, солдате, і за те, що маю те, чого немає в тебе. Домівку теплу, сонечко ясне.
Із вдячністю і не лише на словах. Упродовж великоднього заходу збирали гроші для Збройних сил України.
Всі кошти будуть спрямовані, власне, як і кошти працівників міської ради, які також кожного місяця донатять і допомагають, будуть спрямовані на потреби, власне, тієї чи іншої бригади, яка буде визначена у переліку потреб.
Діти ж тішаться, що нині мають можливість своєю енергією ділитися із іншими.
А що найбільше тут подобається?
Ну, виступати і робити людям приємно.
Таке дитяче свято у Луцьку не останнє. Навпаки ж, із великодніх свят тільки розпочали. Організатори обіцяють, не менш насичена програма чекає юних лучан і на День захисту дітей 1 червня. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Ну а на цьому все. А я нагадаю, що будь-який наш сюжет чи випуск новин в цілому ви можете переглянути ще раз на нашому ютуб-каналі «Новини 12». Підписуйтеся, аби про усе дізнаватися першими, залишайте коментарі та ставте вподобайки. А також продовжуйте донатити на Збройні Сили України, адже від кожного з нас залежить, коли буде наша перемога. Побачимось!